Я, блядь, зараз їх запишу. А ну порухай, щоб він поплавав трошки, бо не видно, як він плаває.
Та він де тут поплаває?
Порухай трошки, хай поплаває. Щоб видно було, яка красота. Та, отак, Зеник, отак. Во. Во.
То йому місця замало.
Нормально йому місце. Вот, я його покажу. Він хвостом не хоче рухати. Мені треба, щоб він хвіст показав.
Та він його склав до мене. Він його до мене склав, то місця замало йому.
Ага. Вот так. Во, красавець. Вот так. Во, красавець. Вот ти рибка яка. Так, а де ще ті? Ой, бляха, відео тут не йде. Бач, світла нема. І відео погане. Того вже замордували, пускай його відро.